Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з таким поняттям, як акровірш. Опрацюємо акровірш Дмитра Білоуса «Світлий храм», акровірші Наталії Внукової, також опрацюємо вірш Катерини Перелісної «Осінь» і загадочку Ігоря Січовика. Права долонька. Покладіть, будь ласка, долоньку на стіл. Загніть пальчик ті діти, хто починає цей урок з гарним настроєм. Загніть пальчик ті, хто хоче сьогодні дізнатися нове. Загніть ще один пальчик ті, хто любить посміхатися. А тепер загніть пальчик ті, хто має гарних друзів. І останній пальчик. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Переходимо до підручника. Працюємо на сторінці дванадцятій. Прочитайте і відгадайте загадочку Лесі Вознюк. Як до річечки струмки поспішають малюки, йдуть у вранішній порі трішки старші школярі. Всіх дітей вона чекає та гучним дзвінком вітає. Що це? Так, це школа. Які слова допомогли вам здогадатися, що в цій загадці йде мова саме про школу? Так, те, що вранці е, йдуть школярі, е, що ця школа всіх діток чекає і зустрічає гучним дзвінком. Правильно, це все слова, що вказують ознаки школи. Розкажіть, що ви бачите на ілюстрації. Виберіть речення із цієї загадки, яким би можна було підписати цю ілюстрацію. Що ж таке акростих? Послухайте віршик Миколи Ромаченка. Ти, Максимко, щось притих? Я читаю акростих. Що ж воно таке за штука? Запитав дідусь онука. Перші літери рядків зверху вниз я разом звів. Ось і вийшло слово з них. Це, дідусю, акростих. Тож, акростих – це акровірш. Що ж це таке? Це вірш, у якому перші літери кожного рядочка утворюють слово або словосполучення, або навіть ціле речення. Часто акровірші є загадочками. Тож, як ви зрозуміли, яка особливість акровіршів? Правильно, особливість їх у тому, що кожен рядочок починається певною літерою, і якщо їх прочитати зверху вниз, у нас вийде якесь слово або словосполучення. Тож давайте з цими акровіршами познайомимося.
Але перед тим читаємо слова дуже швидко. Плац, майдан, провулок, кипить, писались, глухий, суворий, світлий, шумливий, освячена. Тож, переходимо до вірша. Дмитро Білоус «Світлий храм». Акровірш «Загадочка». Відгадочка, якщо уважно подивитися, синіми великими буквами виділена, якщо прочитати зверху вниз. Тож слухаємо. Шумливий плац, майдан, а чи глухий провулок, коли стоя... стоїть вона, рідніші нам. Освячена трудом, завжди кипить, як вулик, ласкавий і суворий світлий храм. Адже писать тут, писались тут і перша буква, і нулик. Хто вона? Не відгадав? Притих? Відгадка майже поруч, підкаже акровірш. У загадці ліворуч. Тож це, правильно, школа. І ось подивіться, ось вам ознака акровіршу. Слово «школа» можна прочитати зверху вниз з літер кожного рядочку. Тож, що ви відчуваєте після слухання цього вірша? Оберіть свою цеглинку. А тепер прочитайте самостійно цей вірш або у себе в читанці, або на екрані, якщо вам це зручно. Відео зупиніть. Про що цей акровірш? Так, про школу. Як ви це дізналися? Доведіть. Чому школу названо світлим храмом? Так, тому що вона нам дає знання, а знання – це дорога в світло, в світле життя. І з чим автор порівнює школу? Знайдіть ці слова. Так, із вуликом і навіть із світлим храмом. Назвіть парами слова, що римуються. Вулик, нулик, поруч, ліворуч і так далі. Зараз ми прочитаємо з вами акровірші Наталії Внукової. Я прочитаю, послухайте, будь ласка, потім прочитаєте ви. Навкруги речей багато, а у школі малюки вчаться слухати, писати, чергувати залюбки. Акуратне виконання недописаних завдань надиха на здобування якнайшвидше добрих знань. Про що йдеться в акровірші навчання? Так, про роботу в школі, про ваше навчання. Чому ви так вважаєте?
З якою інтонацією треба читати цей вірш? Чому? Прочитайте цей віршик самостійно. Відео зупиніть. Читаємо ще один віршик Наталії Внукової «Рідна мова». Разом пишемо, читаємо і в правописі тренуємось. Дуже добре справу знаємо. На уроці не нудьгуємо, а в підручнику ми знайдемо мелодійні вірші, роздуми з описами, порівняннями. Всіх здивуємо сьогодні ми акуратними завданнями. Прочитайте віршик самостійно, відео зупиніть. Що дає нам рідна мова? Так, вона дає нам вміння гарно розмовляти, правильно читати, грамотно писати і знати культуру свого народу. Прочитайте, чим діти хочуть усіх здивувати. Всіх здивуємо сьогодні ми акуратними завданнями. Прочитайте, що можна знайти в підручнику. А в підручнику ми знайдемо мелодійні вірші, роздуми з описами, порівняннями. Молодці! Переходимо до опрацювання нового розділу. Прочитайте його. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Про що, на вашу думку, йтиметься у творах цього розділу? Здогадались? Перевіряємо ваші здогадки. І перший вірш із цього розділу Катерини Перелісної «Осінь». Послухайте його, будь ласка. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає тихо із гілок. Вітер позіхає, вкупу їх згортає, попід білу хату та на моріжок. Айстри похилились, ніби притомились, сонечка нема, спатоньки пора. А красульки в'ялі до землі припали, наче під листочком вітер догоря. Ось такий віршик. То що ви відчуваєте після слухання цього вірша? Оберіть свою цеглинку. Так, чи відповідає вірш а, темі розділу, який ми щойно прочитали? Так. У розділі теж йшла мова про осінь, і віршик теж описує нам осінь. Давайте підготуємось до самостійного читання цього вірша. Встигаємо читати слова на екрані за мною. Дубове, кленове, моріжок. До речі, моріжок, діти, це травка, яка, коли з будинку виходиш і з порогу зразу починається густа-густа трава з квітами. Моріжок називається.
Жовкне, догоря, спадає, згортає, спатоньки, красульки, похилились, потомились. Молодці. Прочитайте віршик самостійно, підготуйтесь до вибіркового читання. Починаємо. Прочитайте, як облітає листячко. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає, тихо із гілок. Прочитайте, чим зайнятий вітер. Вітер позіхає, в купку їх згортає, попід білу хатку та на моріжок. Прочитайте, що сказано про айстри. Айстри похилились, ніби потомились. Прочитайте речення, яке ви підписали б під цією ілюстрацією. Виберіть це речення. Листячко дубове, листячко кленове, жовкне і спадає тихо із гілок. Я б цим би реченням підписала. А ви? Добре. Аналізуємо вірш. Який у тебе настрій після читання цього вірша? Які ознаки осені згадує поетеса? Назвіть. Так, жовкне листячко, опадає, айстри похилились, вітер гойдає листочки, так? І спатоньки вже восени хочеться більше. Так, так, так і є. Які картини постали в твоїй уяві під час читання цього вірша? Опиши їх. Відшукай слова, які мають ніжно-пестливе значення. Листочки, сонечко, вітерець колише, так, спатоньки, красулечки. Оце є ніжно-пестливі слова. Так, чому, на твою думку, поетеса їх використала? Ну, мабуть, так, щоб ніжно описати осінь, тому що осінь завжди асоціюється з якоюсь журбою, смутком. А от щоб гарно описати осінь, щоб все ж таки радість викликати від цього вірша, поетеса використала ці ніжно-пестливі слова. Як ти розумієш вислов «вітер позіхає»? Ну, правильно, вітер не дуже дме, а поволі дмухає. Під листочком вітер догоря. Ну, коли листочки вже лежать на землі, вони висихають і ніби скручуються. І от коли вітерець легенько їх подмухує, да, то вони не піднімаються у повітря, а ніби як колишуться, так? І сонячні промінчики крізь ці листочки просвічуються, і виходить дуже гарна картина.
А тепер давайте вивчимо е, за допомогою малюночків вірш на пам'ять, бо вашим домашнім завданням буде саме вивчити вірш «Осінь» Катерини Перелісної на пам'ять. Е, щоб швидше і краще запам'ятати слова цього вірша, я підготувала вам малюночки. Дивимось на екран. Так, підводимо підсумки уроку.